Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні ми будемо розблоковувати дисплей s866, який запрашує пароль або пін-код, як кому зручніше. Якщо ви знаєте свій пін-код, то немає нічого важкого в цьому. Вводите пін-код, затискаєте кнопку вмикання і він включається. Але що робити, якщо ви ніколи не вводили пін-кода, ви його не знаєте, і при черговому вмиканні дисплея, запуску електровелосипеда, у вас отакий пустий екран, і просто вам потрібно ввести якісь цифри, і він не вмикається. Є дежурний пароль, який вмикає дисплей, незалежно від того, який пароль стоїть в настройках. Щоб розблокувати цей дисплей, потрібно ввести 3, 7, 4, 5 і затиснути плюс на декілька секунд. Потримати його секунд 10. І після цього, як бачите, наш дисплей він вмикається. Але якщо ви перезапустите цей дисплей, він знову запросить пароль. І вам потрібно буде кожен раз вводити знову 3, 7, 4, 5. Вводиться плюсом-мінусом у нас вибирається цифра, а кнопочкою вмикання у нас змінюється на наступну. Ви знову вводите 3, 7, 4, 5, затискаєте плюс, чекаєте 10 секунд. І через 10 секунд він повинен вимкнутися. Може і менше. Навіть менше пройшло, він увімкнувся. Тепер давайте все-таки цей пароль виключимо, бо він буде нам заважати. Для цього ми заходимо в настройки, для цього ми затискаємо плюс та мінус. Після цього відразу затискаємо плюс і кнопку живлення. І ми заходимо в настройки паролю. Щоб вимкнути пароль зовсім, нам потрібно встановити тут всі нулі. 0, 0, 0, 0. Після цього затискаємо знову кнопку живлення та плюс, і плюс та мінус. Виходимо в робочий режим. Ми встановили пароль нулі і зберегли його. Тепер, якщо ми вимкнемо дисплей, так, зараз він вимкнеться, і запустимо його заново, як бачите, він увімкнувся без всякого паролю. Якщо ви хочете встановити свій пароль, ви також заходите плюс та мінус в настройки, кнопка живлення та плюс, і встановлюєте, наприклад, 1, Ну, свій пароль, який хочете. 2, 3, 4. Я встановив 1, 2, 3, 4. Зберігаю. Ще раз нагадаю, зберігаємо ми кнопкою живлення та плюсом. І потім виходимо в робочий режим плюс та мінус. Після цього, якщо я перезапускаю дисплей, він запрашує пароль. Тепер я набираю 1, 2, 3. Тобто той самий пароль, який я встановив. 4. І затискаю кнопку живлення. Все, бачите? Дисплей ввімкнувся вже з моїм паролем. Але мені він не потрібен, тому я його зараз вимкну ще раз. А вам буде ще одне нагадування. 0, 0, 0, 0. Зберігаю. Плюс та мінус. Все, перевіряємо. Вимикаємо. Вмикаємо. Все, пароль він більше не запрашує. Я маю надію, що я був для вас чимось корисний. Заходьте на мій канал, там ви побачите багато цікавого про електровелосипеди. Всім до побачення і гарного настрою!